Захід оголошується відкритим.
Бути вірним громадянином, патріотом незалежної України. Обіцяємо!
Обіцяємо!
Бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим. Обіцяємо!
Обіцяємо!
Підвищувати рівень обізнаності про діяльність поліції. Обіцяємо!
Обіцяємо!
Знати та виконувати правові норми взаємодії та бути прикладом для молодших учасників руху юних поліцейських та молоді міста. Обіцяємо!
Обіцяємо!
Поліцейські – це, можна сказати, герої, які спасають нас у трудний час. Я ще з дитинства мріяв стати поліцейським.
Ці люди дуже відважні та чесні. Вони допомагають людям і роблять добро.
Я сьогодні став юним поліцейським у ліцеї номер 162. Коли мені було 5 років, мені розповідали про це батьки. Я дуже пишався ними та дуже хотів ними стати.
І коли собака знаходить, я її вже не можу відтягнути. Бачите? Тобто собака впевнилась. Тренуємося з даною собакою, я її поощряю. Крім цього, зараз ми покажемо пошук на людях. Він пам'ятає, що там є запах, перевіряє сидіння і людей. Він вже знає, що воно може бути там, і він вже чіткіше перевіряє. У даному разі, якщо собака не піднімайте, будь ласка, так,
Ми реально створили загін юних поліцейських. Вони прийняли сьогодні присягу, вони сказали слова, які, я впевнений, у них відкарбуються. Ми зробили свято як для дітей, так для району, для міста. І це свято не просто свято, а ще й має після себе якісь наслідки. Я сподіваюся, класні наслідки. Мало того, що діти сьогодні побачили поліцейських собак, просто поспілкувалися між собою. Вони реально були посвячені в поліцейські. І ми сподіваємося, це класно вплине вообще загалом на атмосферу як в цій школі, так і на атмосферу взагалі навчання в місті, яке постійно піддається бомбардуванням, і в місті, в якому так мало хороших подій.
Як справи? Слава Україні!
Вот тут просто встань.